Від початку російського вторгнення в Україну немає і тижня, коли від російських бомб і ракет не страждали б церкви та молитовні будинки. Це очевидний доказ того, що російська армія завдає невибіркових та терористичних ударів, просто знищує все живе, аби пройти вперед по руїнах і захопити незалежну країну.
Вас, береже ваш шлях, місця
На сьогодні Росія знищила понад 500 церков різних конфесій, але Україна зберігає свободу. І в прифронтових містах йдуть богослужіння. І по всій країні. Продовжує роботу Рада церков і релігійних організацій, унікальна інституція, яка об'єднує всі конфесії та всіх духовних лідерів і відображає релігійну свободу в Україні. Ми обов'язково вистоїмо проти російських ударів, відновимо зруйноване. І ми вдячні всім у світі, хто нас підтримує, хто захищає людяність.